Сьогодні на уроці ми будемо розглядати естери, їхні загальні структурні формули, номенклатуру і також властивості. На минулому уроці, коли ви вивчали карбонові кислоти, то ви вивчали, що карбонова кислота кислота взаємодіє із спиртом і утворюється естер. І ми говорили, що це реакція естерифікації. Естери – це леткі безбарвні рідини, вони малорозчинні або нерозчинні у воді. Багато серед них мають приємний запах, фруктовий аромат. Це може бути аромат квітів або плодів, і тому їх застосовують у харчовій промисловості для приготування напоїв, цукерок, кондитерських виробів, різноманітних фруктових есенцій, парфумів, ну, що, тощо. І давайте напишемо, наприклад, карбонова кислота, хай це буде пропанова кислота, це буде три карбони. У карбонової кислоти є функціональна група карбоксильна С О О H. Доставляємо гідрогени, сюди три гідрогени, два гідрогени і плюс спирт. Найпростіший спирт візьмемо метанол. Метан С H три, метанол С H три О H. Тільки O H-групу я напишу сюди. І от за певних умов, тому що ця реакція відбувається тільки якщо нагріти і використати концентровану сульфатну кислоту, то відбувається реакція естерифікації. Так, ми від'єднуємо воду і приєднуємо ці частинки, утворюється в нас естер. Тобто С H три, С H два, С О, далі О, С H три. Саме та частинка, в якої карбон з'єднаний подвійним зв'язком з оксигеном, це частинка залишок від карбонової кислоти. А ось тут залишок від спирту. І от для того, щоб назвати, називаємо ми спочатку залишок від спирту, а потім від карбонової кислоти частинку. Тобто спирт у нас був метанол, тому називатиметься це наче як замісник метил.
Метил. А кислота у нас була, давайте підпишу метанол, пропанова кислота, то значить інша частина слова буде пропаноат. Тобто метил, пропаноат. Спочатку йде залишок від спирту, а потім від кислоти. І так ми називаємо. Тепер напишемо, що ж таке естери. Оскільки ми щойно сказали, що це похідні від карбонової кислоти, естери, тобто утворені від карбонової кислоти, тому так і напишемо похідні карбонових кислот, у молекулах яких атом гідрогену, атом гідрогену карбоксильної групи групи заміщений на вуглеводневий залишок. Заміщений на вуглеводневий залишок. Тобто, якщо ми ось тут би написали це О О H, то у нас би вийшла пропанова кислота. А у нас замість H стоїть метил. Це і є вуглеводневий залишок. Загальна формула естерів. Так само ми пишемо ось якийсь карбоновий ланцюг. Ми його позначаємо R. Далі карбоксильна група без гідрогена, тобто з гідрогеном це буде С О О H, а в нас без гідрогена С О залишається. І якийсь інший вуглеводневий залишок або карбоновий ланцюг, можна написати штрих чи R один, R два, тобто два різних е, карбонових ланцюги. Тепер також нам треба розглянути гідроліз естерів. Тобто гідроліз – це взаємодія з водою, але за певних умов. Може бути кислотний гідроліз, кислотний гідроліз. Під час взаємодії, під час гідролізу молекула наче розпадається на дві частини. І зараз ми це розглянемо. Тобто кислотний він називається це через те, що під дією розчину кислоти. Наприклад, візьмемо метил, ну, хай буде етаноат. Етаноат, щоб інше трошки було, етаноат. Це означає, що спочатку етаноат – це частинка від карбонової кислоти, етан, два карбони, далі О, OH би було, але в нас просто О залишається. Сюди доставляємо гідроген, а метил – це означає, що частинка від спирту. Метил – це H три. Тепер гідроліз плюс вода. Ну, ми її напишемо H два O, можна написати або H O H, щоб показати, як буде розриватися молекула води. Ця реакція оборотна, тобто вона може йти як в одну сторону, так і в іншу. І це також відбувається за умов температура, сульфатна кислота H два S O чотири концентрована. Це взагалі от зараз ми пишемо оборотний процес до того, як ось тут написали, до речі, плюс H два O, ми ж вирізали воду. Тобто ми написали утворення естеру, а тепер навпаки пишемо, як відбувається гідроліз, тобто розпад молекули естеру, естеру. Тобто тут теж поставимо стрілочку подвійну. І виходить, що гідроген, він е, ось приєднується, утворює спирт C H три O H, а O H-група, вона приєднується і утворює карбонову кислоту. У нас утворюється карбонова кислота, а саме етанова карбонова кислота, С H три С О О H, і додати метанол С H три О H. Так, ця реакція є оборотною і неможливо весь естер перетворити на карбонову <clears throat> кислоту і спирт, так само і неможливо навпаки всю карбонову кислоту і спирт перетворити на естер. Будь-який естер можна ось так гідролізувати. І друге, є також лужний гідроліз. Наприклад, візьмемо метилпропаноат. Пропаноат, тобто це частинка від пропанової кислоти. Пропанова кислота, три карбони, оксиген, O H би була група, але H ми відкидаємо, доставляємо гідрогени і далі дописуємо метил, С H три. Лужний гідроліз – це взаємодія з лугом. Тобто луг може бути натрій O H, калій O H, і він є необоротним. Натрій O H, найпоширеніший луг. Це все ми нагріваємо. Необоротний я показую одною стрілочкою. І от м, натрій йде до карбонової кислоти, а O H група йде до спирту. Так, тільки тут уже виходить трішечки по-іншому стрілочки. Зараз. Ось сюди. Так, і запишемо, значить, що утворюється? Утворюється сіль карбонової кислоти, С О, можна скорочено написати С О О натрій або ось так. С О О натрій плюс метанол.
Оскільки тут е, не утворюється кислота, а утворюється сіль карбонової кислоти, тому це гідроліз є необоротним, і якщо назвемо цю кислоту, це буде сіль пропанової кислоти. Метал ми на перше місце, у, е, буде натрій, натрій, далі раз, два, три карбони, значить пропанова кислота, а кислотний залишок пропанової кислоти називається пропаноат. Пропаноат. Тут просто метанол. Тут буде етанова кислота, бо два карбони, або оцтова, а це також метанол. Метанол або ще деревний спирт. І застосування естерів, те, що я говорила, що багато естерів мають такий дуже приємний запах. Його застосовують і для парфумів, і для напоїв, в харчовій промисловості. Наприклад, такий штучний запах ми можемо отримати і ось таких естерів. Ось тут пентилметаноат. Знову, як називається? Це кислотний залишок. О, зараз. Ось це кислотний залишок метанової кислоти. Як я дізнаюсь, що це саме кислота? Тому що тут подвійний зв'язок до оксигену відходить. Тому це кислотний залишок метанової кислоти, а це залишок від спирту. Від карбонової кислоти йде на початок назви ця частинка. Тобто тут і є і яблучний запах, і е, сливовий запах, цитрусовий, ананасовий. Тобто ми можемо штучно із цих естерів отримати дуже гарні запахи різних фруктів.